15 березня. Середа. Остерігайтеся втратити спілкування з Богом. Бо знаю, що заповість своїм синам і своєму домові після себе, і вони будуть дотримуватися Господніх доріг, аби чинити справедливість і суд. Буття 18:19. Надію має кожен з нас, але лише в одному випадку. Якщо ми з'єднаємося з Христом і докладатимемо всіх зусиль для досягнення досконалості Його характеру. Святенницька релігія не надає відповідного значення гріхові і запевняє грішників, що Бог спасе їх, незважаючи на всі їхні свідомі гріхи. Так думають ті, котрі лише на словах вірять в істину для теперішнього часу. Істина не стала частиною їхнього життя, а тому вона безсила переконати і навернути душу. Потрібно напружувати кожен нерв, кожен м'яз і продовжувати кожне духовне починання, щоб залишити світ, його звичаї, традиції і моду. Життя багатьох християн свідчить про те, що вони не мають живого зв'язку з Богом. Ці люди діють у руслі цього світу. Насправді вони не мають жодної частки або долі з Христом. Вони люблять веселощі, сповнені корисливих планів, надій та амбіцій, служать ворогові, хоч вдають, що служать Богові. Такі люди перебувають у рабстві під постійним контролем наглядача. До того ж вони самі обрали це рабство, ставши добровільними слугами сатани. Тож хіба немає в такому разі пояснення, чому Святий Дух не звершує роботи в Божому народі? Істина й далі залишається на зовнішньому дворі. Люди відмовляються від спілкування з Богом, аби лише догодити світським родичам і друзям, серця яких не перестають противитися істині. Боже благословення спочило на Авраамі, тому що він дбав про релігійне виховання своєї родини. Той, хто благословляє оселі праведних, говорить: «Бо знаю, що заповість своїм синам і своєму домові після себе». Господь знав, що Авраам не зрадить істині. Батьки, якщо ви бажаєте мати Боже благословення, чиніть так, як чинив Авраам. Викорінюйте зло і заохочуйте добро. У деяких випадках вам буде потрібно наказувати і забороняти, замість того, щоб потурати дитячим примхам і бажанням. У християнському домі не повинно бути місця сліпій прихильності. Не можна потурати примхам, бо це насправді жорстоко щодо дітей. Приводьте їх у дім Божий. Сатана неодмінно заволодіє ними, якщо ви послабите свою пильність.
Не заохочуйте спілкування дітей із нечестивими. Самі вийдіть з їхнього середовища і покажіть, що ви бажаєте бути на боці Господа. Тож давайте будемо ставити Бога на перше місце, не будемо відмовлятися від спілкування з Ним. І тоді Боже благословення спочине і на нас.